Всім привіт, це я Вова, і ми будемо тюнінгувати сьогодні Volkswagen Жук. Бо тому що я думаю, що в ньому там дуже круті тюнінги, прям дуже круті. І як я сказав, ми будемо його купляти. Я його купив. І зараз до гаража телепортуємося, щоб було вам швидше. Або не швидше. Та коротше, щоб було швидше, телепортуємося. Ось ми там заїхали в гараж. Він дуже довго їхав, десь одну хвилину.
Привет! У тебя новая тачка.
Так, дивимося, що у нас по тюнінгам. Ага, пленочка. Так, що у нас по бамперам? М. Як зазвичайно. Так, по сплітеру. А це що? Ну, прикольний, прикольний. Так, передня криша, капота. О, прожектори є? А криша. О, можна звичайно поставити. Зрозумів, прожектори ми дивились. Так, нас там криля перед. А що це? Доброго ранку? Де криля подав? Заховались? Так, оце прикольно. Так. Чекай, вон. А, вона розширає. Шир. Ну, шире стає. Так, а оце. Отут просто оце та що штучка якась додається. Так, а тут все досконало. Так. А, от. Я пам'ятаю, це в пейбеці було там в Рава. Якщо ви не граєте пейбек, ви можете там. У мене наступна серія вийде про пейбек. Ну, не пейбек. Ну, пейбек. Коротше. Колись вийде про тюнінг візуальний про жука. І за цього я це точно в пейбеті поставлю. Колись поставлю в пейбеті. Так. А у нас криша. Так, що тут відрізняється? А, припіднято оце то, що багажник. Так, оце то, що жабра. О, прикольно. Двигун видно. Ну, прикольно.
Чекай, ну я побачив ще там. А, там ще номера. Здвигаються, так, задні бампери. А, тут все так само. А дефлектори. Що це? Ага, ага. Дефлектори на звичайні, так, ага. Оце прикольно з боку труби. Чекай. Ага. Прикольно. Так, дифузор дивилися. Так. А, ми це дивилися. Все, чекай, ну я чого вийшов? О, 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 о. Оце мені найбільше сподобалось. Та він більше під бездоріжжя підходить. Так, дзеркала. Ага. Як звичайно. Як звичайно, все. Так, що ми там звука? А, ага. Як все по звичайному. А які там диски? А, звичайні диски. Та нічого. Так. Прикольно. І ми зараз затюнінгую тачку і покажу результат, який я там його затюнінгував. Так, я все закінчив. Отакий у нас там по візуалу вийшов жук. А тепер по кольорам. Краски обтяжкою. Угу. Так, що це? Ой, знову зустрічає нас там фарба для бездоріжжя. Чекай, чого я вийшов? Так, вибираю саме популярне, яке прикольне. Тут найприкольніше, найцікавіше. М. Так, а що там ще? О, круте, тільки мені смурф трішечки не подобається, не заходить. А кому заходить, той напиши в коментарях. Так, от тут отакий. О. А це прикольно. Так. О. Оце мені більше подобається. Так, я ставлю це.
Так, тепер по внутрішнім тюнінгам. Так, отут все. Абсолютно можу поставити. Ага. Угу. По двіжкам тут прикольно, оце я найбільше спробую. Так, оце. Так. Що у нас там покраще? Спокійно. Ага. Так, а ми будемо зараз затюнінгую швиденько і покажу вам затюнінгований жук. Так, трішечки до чотириста. Ну, до чотириста не дійшов, зараз покажу рівень. Ось двісті п'ятдесят дев'ять, трішечки до чотириста не, ну, не дійшов до чотириста, бо тому що в мене не всі деталі абсолютно відкриті. Так, підемо до нашої тестової старої нашої любимої траси. Так, тестуємо на трасі, змонтую, а то, думаю, ним чи подивитись, як він їздить. Та ні, на трасі подивимося. Так, до зустрічі на трасі. Ось ми на трасі. Так, тестуємо всі ці довгі кола. Так, всі тестуємо ці всі кола. Так, вам зарання кажу, у мене в кінці не буде музички. Чуєте? Не чуєте? У мене в кінці не буде музички, якщо що. Зарання кажу, бо тому що ох, загубив десь. Ну, не загубив, а ви. А чого мене не купилось оцей нитро? Чого мене ото нитро не купилось? Ну чого воно таке повільне? Скажіть мені, будь ласка, чого воно таке повільне? Я його так нормально тюнінгував, а воно навіть до триста не дотягує. Чого я саме, ви можете запитати, чого я дешеві беру машини спочатку? Бо тому що в мене трі- повільний спосіб заробляння грошей. В мене за ото попереднє відео, там де, якщо ви, ну, яка машина краща там для Ferrari чи Ford G T, якщо ви хочете подивитися, заходьте на канал, знайдете. У мене це тільки четверте відео. Ось.
Хорошо, що воно там не підпригує. Як оце то, що там як Коніксик, Ламборгіні, Хуракан. Колись я там тюнінгував. М, Вообще на бампер не торкається взагалі, там торкається просто бампером і все, воно перевертається і все. З з цією машиною взагалі нічого не поробиш. Взагалі. Взагалі погано керувалось, як тільки я з- сюди заїжджав, з- ось тут заїжджав, в мене вже злітало кудись за нос іде. Йшло, як оця машина зараз за нос. Так, от мені трішечки подобається оця машина. По візуалу мені подобається, але мені досі це нагадує як якусь якогось джипа, чесне слово, нагадує джип. От я б так сказав. Ну, бо тому що по-справжньому воно тюнінгується як джип. Візуал джип. Боже. Ну, взагалі. Краще, якщо ви хочете оцю машину купити і захалпосити для спорту, краще халпосьте для, для бездоріжжя. Або якщо ви все одно хочете для спорту, тоді для спорту. Я колись його затюнінгував для бездоріжжя. Так, я коли я затюнінгував на бездоріжжя, він краще тюнінгувався, не знаю чому. Краще, не краще. Це просто я спочатку почав гру і пройшов заново. Заново, заново, заново проходив гру. Ну, взагалі оця машина прикольна, прикольна.
Половина гонщиков как будто забыла о том, что мы сделали для этого города.
Так, подивимося, що можна з нею ще зробити. Ось оце нитро хотів поставити, не вистачило. Так, в мене в інвентарях. А, в мене було ще три бака в інвентарі. У мене трішечки там було не вистачило. Давай подивимося, як можна було ще, якщо ви не запам'ятали, як змінити. Можна. Так, так, які можна ще крила було поставити? Я отакі. Зараз я затюнінгую машину. Як я тюнінгував той раз, зараз змонтую все. Отак, зараз я його тюнінгую під бездоріжжя, тому що це ж у мене колись була тачка для бездоріжжя.
Так, де оце то що? Ах, путаюся постійно в цьому всьому. Так, для бездоріжжя тюнінгую. А доки я тюнінгую, ви поставите лайк, ну, тому що мені я вже не с- зря став ютубером. Щоб мені. Що це за ютубер, що йому не ставлять лайки без підписників, без лайків? Вообще. Оце називається не ютубер, це називається просто для себе знімати і все. Так. Отак я був затюнінгував оцю машину. У мене вона чуть-чуть поганіше була. От подивіться, зараз покажу рівень. Ось він. Рівень. Камера просто в мене біль- вище не піднімається. За цього так. Так, в мене є одна хвилина для вас, чи не одна, та я не встигаю. Коротше, от такий у нас був жук. Чи не такий, зараз назад все затюнінгую. Ось так він у нас був затюнінгований. Мені взагалі він сподобався. І якщо вам сподобався, тоді клікайте на інше відео. Якщо вам сподобалося моє відео, тоді всім пока! І всім